А поки що прослухаємо стартові склади команд. Команда ПНУЛ Кривий Ріг. Перший номер Данило Сидько, другий номер головний тренер ПНУЛ Кривий Ріг Олександр Зеленський, директор команди Андрій Трипольський. Яке рішення по тижневому назад матчу штурмом? Скажіть, будь ласка, запитує Никитюк. Давайте після цієї атаки. Ось це небезпечно зараз. Під час перерви. Нагадаю, там після першого тайму, коли травму отримав Олександр Мішуренко, швидка допомога поїхала в лікарню. Зараз падіння, Швидерський заробляє штрафний. Прямо на лінії карного майданчика суперниками. Жовта картка. Гнатюк може спробувати закрутити м'яча. Ух, який потужний удар! Тут, якщо б влучив у ворота, то міг би порвати сітку криворіжці. І тепер дивимось на черговий наступ титанівців. Швидерський знаходить Михайла Лаптєва. Класна передача і простріл Лаптєва встигають в підкаті завадити м'ячу дістатись до Сергія Федорова, яких є можливість розвантажити бійців. Тому хочемо подякувати керівництву Титан Одеса за допомогу військовим. І ще один момент знову! Прохід флангом, простріл і гол 9-го номера. Дев'ятий номер Пенуела. Це Максим Мисляй відкриває рахунок. Лаптєв робить навісну подачу вперед. Гнатюк не дістається. Білошицький на ударній позиції. Не влучає. 65-й номер. Скоріш за все, вже не в цьому регулярному чемпіонаті. Хто зна, може в плей-офф вдасться повернутися. Тут був шанс у Сергія Федорова, але в положенні поза грою опинився 77-й номер. Встигнути відігратися. Тому але не варто доводити до цього, звичайно, треба намагатися вирішити. Шкель повертає в центр. І тепер удар. Якщо так його представляють серйозно. Може, там дійсно якийсь джокер. Ух, який шанс! Зараз Урсолов головою пробивав. Це представники команд. Зараз подача.
людей. Простріл з флангу, Швидерський, Федоров. Федоров знайшов Урсолова, Станіслав непогано так обробляв, але... Ух, яким зараз удар, врешті-решт, 19 номер дав рефері дограти. І якщо гадаючи йти в другу лігу, треба багато відпускати з команди та брати сильніших. Ну, схоже, буде заміна ще в ПНЛ в першому таймі. Давайте після цього моменту. Удар до Скалиці перед собою відбиває. Нікого там на добиванні не було. Воріт суперників. Пробує зі стандарту це зробити. І виходить зрівняти Станіслав Урсолов. 11 номер на 41-й хвилині робить рахунок 1-1 після подачі Швидерського. Ось ці стандарти якраз і спрацювали. Скільки було кутових? Вже десь 5, здається. Скористалися лише по разу своїми моментами. Зараз переведення на Урсолова. Він на правому фланзі з м'ячем. Входить в карний майданчик, зміщується і пробиває воротар на місці Пенуела. І чергова подача. І що там? Білошицький робить рахунок 2-1 на користь Титана після подачі. Забиває свій перший м'яч за Титан Одеса в чемпіонаті України серед аматорів. 65-й номер. Дивимось на повторі. Дуже непогана подача, і Білошицький встигає замкнути її, виводячи вперед команду з Одеси. Зупиняється. Намагався віддати на Урсолова, прочитав цю дію суперник, але м'ячем продовжують володіти зелені. І Лаптєв на Федорова, і як зараз рятує ворота своєї команди голкіпер Пенуела. Гнатюк 3-1. 3-1. Ще один гол від центрального півзахисника Титан Одеса. Нещодавно він вже забивав в Кропивницькому, коли команда поступалась 4-2. Він забивав, точніше, ще перед цим в ворота Атлета. Так, ворота Атлета. І Швидерський дуже технічно на Бринько.
Федорому віддав передачу. І вище воріт від Олександра Лебедєва. Закидання. Принько перший на м'ячі, пас вперед. Урсолов обігрався зі Шведерським. Яка стіночка, і Урсолов може втікати. Там йому допомагає Тимошевський лівим флангом. Урсолов віддає все ж таки на Тимошевського. І не влучає 89-й номер. Можна було повертати знов на Урсолова. Кривого Рогу, але підібрали м'яч одесити. І що там не було порушення, продовжують грати. Закидання вперед, Лебедєв. І на виході Доскалиця в стрибку. Добивання від суперників до... Йде подача. Ух, зараз пролетіли повз м'яч. Важливих трьох очок в цьому матчі. Шведерський з м'ячем. І його дальній удар. Потужно, але приблизно в те місце, де стояв воротар суперника. І Шведерський перехопив. З Іванченком обігрався. І що ж, вихід віч-навіч. І намагався перекидати суперника капітан Титана. На полі там Кірбаль, Співаченко та Владислав Антонов пішли ще розминатись. Зараз втрата м'яча, Доскалиця перший на м'ячі. Бачите, вони так поруч стали. Подивимось. Так і є. І Гусенко влучає в стійку. В стінку, точніше, перепрошую. Намагається відбитися і, врешті-решт, воротар вибиває. Антонов на підбиранні і все. Завершується матч. Перемога Титан Одеса з рахунком 3-1. Дякуємо всім, хто слідкував. Дякуємо всім захисникам, захисницям, усім силам оборони. Слава Україні!